Все, Анічку провів.
Синку, спробуй, будь ласка, чи достатньо солі?
Трішки недосолений.
Угу.
Мам, ну то як тобі Аня?
Ну, якщо чесно, вона тобі зовсім не підходить. Ну, от у вас просто немає майбутнього. Повір, моє досвідчене око не проведеш.
І ця тобі теж не така. Тобі не догодиш.
Алевтина переживала за долю єдиного сина. Хлопцеві вже виповнилося 30 років. Він досі був холостяком і, на думку матері, завжди обирав непідходящих жінок. Алевтина хвилювалася за те, що син не пристосований до життя і рано чи пізно може втрапити у якусь халепу із жінками. Дізнавшись від подруги про бабусю, Алевтина одразу ж поїхала до неї.
Знаєте, баблюб, всі дівчата мого сина якісь жахливі. Одна була пірсингована з голови до п'ят, друга провінціалка, у третьої дитина. От де він їх таких жахливих знаходить?
Бачу, син твій нещодавно привів додому одну дівчину.
Це ви про Аню кажете? Та вона не краща за попередніх. Офіціантка, живе в гуртожитку, слова не скаже. Мовчить, як риба. Знаєте, я переживаю за сина, щоб він не вляпався.
Та дівчина, яку син нещодавно приводив додому, його доля. А мало говорить, бо сором'язлива.
Доля? Щось вона не схожа на долю.
Бачу, що ти задумала їх розлучити. Не треба цього робити, бо гірше буде. Ти краще стеж за своєю сім'єю, а не за стосунками сина.
Та за ким там стежити? Ми з Мішою 30 років разом. Він без мене кроку ступити не може. І що з ним станеться? А за сина я переживаю. Він такий м'який, слабохарактерний.
Ти сама винна. Кажеш, що бажаєш сину щастя, а сама не відпускаєш його від своєї спідниці. Щось ти не так робиш, прив'язуючи його до себе. Привези мені якусь натільну річ сина.
Тоді більше побачу.
Добре. Дякую.
Алевтина не повірила словам бабусі про те, що саме Анна призначена долею її синові. Тому, знайшовши в телефоні Руслана номер дівчини, вона домовилася із нею про зустріч біля гуртожитку.
Добрий день, Алевтина Сергіївна. Слухаю вас.
Хотіла з тобою поговорити. Аню, ти маєш знати, у Руслана паралельно з тобою є ще одна дівчина. Він просто не може визначити, з ким бути, і тому зустрічається з вами обома.
Ви серйозно? Але навіщо ви вирішили мені про це розказати?
Ну, так буде чесно. Тим паче я ж бачу, що ти не пара моєму синові. А у тебе там в кафе, на роботі є багато цікавих клієнтів, тож є шанс підчепити когось іншого.
Але я не хочу нікого чіпляти.
Послухай, рано чи пізно ви з моїм сином розбіжитесь. І повір, якщо потрібно, я докладу до того руку. Тож не витрачай даремно час. Сподіваюсь, ти мене зрозуміла?
Зрозуміла. Але ж я його кохаю.
Це минеться. На все добре.
Задоволена собою, Алевтина повернулася додому.
Міша, вимкни, будь ласка, голова розколюється.
То, може, приляж? Я тобі пігулку принесу.
Та ні, не в цьому справа. Голова забита цією Анею, яку Руслан приводив. Як тобі вона? Мені страшенно не сподобалась.
Аль, може, хай Руслан сам вирішує, з ким йому зустрічатися. Краще давай махнемо у відпустку. Ми вже нікуди давно не вибиралися разом.
Міша, ну яка ще відпустка? Ну як ми зараз можемо лишити сина самого? Він знову зійдеться з цією Анією, приведе її додому. Ні, розмови бути не може. Все, я на кухню. Не перебивай апетит.
Минуло кілька днів. Алевтина була переконана, що все зробила правильно. Тим більше, що Анна відтоді не з'являлася на їхньому порозі.
Вибач, не втримався, так зголоднів.
Сідай, щойно рагу приготувала. Зараз насиплю. Чого ти такий сумний? Щось сталося?
Настрій жахливий. Анічка чомусь на дзвінки не відповідає, зустрічі уникає.
Ну, значить, так ти їй був потрібен. Я ж казала, ви не пара. Не переживай, знайдеш собі іншу. 100 разів кращу за ту Аню.
Я у себе поїм.
Привіт, Зінуль.
Привіт, як справи?
Та які там справи? Таке собі. Уявляєш, нещодавно Русланчик привів додому ще одну красуню. Вона мені одразу не сподобалась. Тож довелося її тихенечко відвадити від Руслана.
Ну, знаю тебе, ти це можеш.
Так, тільки тепер у Русіка депресія.
Слухай, а до мене племінниця приїхала в місто на сесію, Іруська. Вже 25 років. Готувати вміє, не курить, а спадковість взагалі відмінна. Ну, ти ж мене знаєш.
Ну, давай я попрошу Русланчика показати їй місто. А там, дивись, може, і сподобаються один одному.
Та я впевнена, що сподобаються.
Руслан погодився показати дівчині місто. Очікуючи на повернення сина, Алевтина сподівалася, що все пройшло вдало.
Синку, ну як пройшла зустріч? Як Іруська?
Ніяк. Показав їй місто і все. А дівчина, як дівчина, постійно про себе теревенила без перестану.
Що, зовсім не сподобалось?
Мам, чесно кажучи, мені вже набридло, що ти суєш свого носа в мої справи. Я вже здогадався, що ти хочеш мене з кимось звести, але натомість витрачаєш мій час. Зрозумій, це моє життя, не твоє.
Аль, не треба було його зводити з Зінкиною племінницею. Бачиш, вона така ж трендичиха, як її тітка. Гени.
Та що ти взагалі розумієш?
Зате ти краще за усіх все розумієш.
Алевтина не хотіла визнавати свою поразку, і наступні кілька днів у її родині минули в скандалах та сварках. Тому жінка вирішила ще раз приїхати до нас.
Баблюб, у нас вдома суцільні суперечки. Я вже не знаю, що робити. Допоможіть.
Ти привезла натільну річ сина, яку я тебе просила.
Так.
Вся проблема в тому, що ти ніяк не можеш зрозуміти, що син виріс. Все намагаєшся за нього життя прожити. А все через те, що ви часто їсте однією ложкою.
Ну, буває. А до чого тут це?
Є така прикмета: не можна батькам і дорослим дітям їсти однією ложкою або виделкою, бо це прив'язує їх одне до одного і не дає кожному жити своїм життям. Ти порушила цю прикмету. От і маєш. Катю, принеси, будь ласка, джерельної води.
Я й подумати не могла, що ця звичка може так нашкодити.
Ось бабуся вода, як ви просили.
Дякую, внучка.
У світ відпустила, тенета розірвала. Хай буде так. Вдома перед сном вип'єш цю воду, думаючи про сина, і зможеш його від себе відпустити.
Добре, дякую.
І нащо ти сина з його дівчиною посварила? Тобі треба одуматися та помирити їх. Інакше гірше буде.
Ой, як на мене, то гірше вже нема куди. Баб Люб, я ще з чоловіком посварилась. Давно такого не було.
Бо ти знецінюєш свого чоловіка. От і ризикуєш втратити своє щастя. Тому заспокойся нарешті і не роби дурниць.
Та хіба ж воно легко заспокоїтись?
Мусиш зробити, як я сказала, бо на порозі твого дому нещастя. І як відкриєш йому двері, все втратиш. Тому не роби передчасних висновків, не розібравшись.
Добре, дякую.
Алевтина вирішила зробити так, як радила бабуся, вибачитися перед Анною і помирити із сином. Тому вона випила заговорену воду і ранком поїхала до гуртожитку, де мешкала дівчина. Побачивши Анну із чоловіком на дорогому авто, Алевтина подумала, що у дівчини з'явився заможний залицяльник, і не захотіла навіть підходити до неї.
Так от воно що. Вже знайшла собі солідного папіка.
Минуло 3 тижні. Алевтина помітила, що її син змінився, став рідше бувати вдома, а зрештою Руслан зізнався батькам, що в нього нова дівчина, і одного дня він привів її додому для знайомства.
Знайомтесь, це Зореслава.
Добрий день, дуже приємно.
Добрий день, я Алевтина Сергіївна.
Вітаю, а я Михайло Петрович.
Нарешті ви познайомились.
Проходьте, будь ласка, будемо пити чай.
Із задоволенням.
А я пиріг купила. Але ж якби знала раніше, я б точно щось приготувала сама. Дуже люблю це діло.
А я, якщо чесно, ні. Кухня то не моє.
Справді? А як же ви збираєтесь годувати майбутнього чоловіка, дітей?
Та якось розберемось. Як буде сім'я, тоді і вирішимо.
Ну чого ти в коридорі допит влаштовуєш? Давайте за стіл, там і поговоримо. М?
З першої ж зустрічі нова дівчина сина справила на Алевтину не найкраще враження.
Міша, ну що ти робиш? Зір собі хочеш зіпсувати? Знайшов час.
Що знову не так?
Ні, ну мене дивує твоя байдужість. Ти про Фіфу і слова не сказав. Як вона тобі?
Цілком хороша дівчина.
Ну, не знаю. Чи підходить вона нашому Руслану? Вона ж старша за нього.
Ну то й що? Мені, наприклад, вона дуже сподобалась.
Цікаво, чим це вона тобі сподобалась. Та ти взагалі на жінках не розумієшся.
Аля, якщо тобі начхати на мою думку, не треба було й питати.
Та ти чув, що вона сказала? Готувати вона не вміє, любить подорожувати, відпочивати на курортах. Нігті наростила і тільки очима стріляє. Ти такого щастя бажаєш нашому сину. Ну що ти дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи вже щось.
Знаєш що?
Надто спокійне ставлення чоловіка до ситуації дратувало жінку, тож Алевтина знову не стрималася і посварилася із Михайлом. Минуло кілька тижнів. Син Алевтини помітно спохмурнів. Жінка відчувала, що із ним коїться щось недобре.
Синку, невже не смачно?
Думаючи про інше, Алевтина сама не помітила, як порушила прикмету, про яку їй казала бабуся.
Та ні, мам, все смачно. Просто шматок до горла не лізе.
Так, розказуй, що з тобою? Я ж бачу, відбувається щось недобре.
Та щось у нас з Зориславою не клеїться. Усе не так, як раніше. Вона чомусь почала мене уникати. Ні, мені, звісно, не так боляче, як тоді, коли мене Аня кинула. Тоді було геть кепсько. А зараз? Зараз просто неприємно.
Ну, не переживай, все владнається.
Мам, да я ж повний невдаха. Мене вже друга дівчина кинула, а я так її кохав.
Кого, Зорославу?
Аню.
Синку, ти ні в чому не винний. Пробач, це моя провина. Вона тебе через мене кинула.
І як це через тебе? Почекай, ти щось наговорила Ані?
Ну, я вважала, що так буде краще.
Очманіти, ти сказилася? Бачити тебе не хочу.
Засмучена Алевтина як ніколи раніше розраховувала на підтримку чоловіка. Однак і тут на неї чекав черговий удар.
Міша, а що ти робиш? Куди ти зібрався?
Йду від тебе.
Слухай, зараз взагалі не до жартів. Якщо в тебе відрядження, треба ж було попередити.
А я не жартую, Алі. Почуй мене. Я йду від тебе.
Міш, ти чого? Ти що, серйозно?
Серйозніше нікуди. Я так більше не можу.
Зрозумівши, що її життя руйнується, жінка приїхала до бабусі.
Ви були праві. Я зруйнувала життя і собі, і синові. Від нього пішла дівчина, тепер він на мене сердиться і живе у друга. А ще чоловік пішов з дому. Я подумати не могла, що мій Міша кудись може подітися.
А я ж попереджала, що на порозі твого дома нещастя, і ти сама йому двері відкрила. Я тобі казала, в справи сина не лізти і помилку свою виправити. А ти от і втратила чоловіка.
Ну, я не знаю, як це пов'язане, але ж я і обряд провела, і воду випила. Все ж мало налагодитись.
Бачу, проблеми продовжуються, бо знову ви з однієї виделки їли.
Ну, може, це було якось машинально, я навіть не пам'ятаю.
Візьми цю нитку і натягни. Нитку обриваю, зв'язок розриваю. А тепер розірви. Більше ти не зможеш впливати на життя сина. Але якщо ще раз порушиш прикмету, більше ти його не побачиш. Катю, забери в неї нитку, потім спалиш.
Баблюб, я ще хотіла спитати вас про Аню. Я бачила, як вона сідала в автівку до якогось чоловіка. Ну, як вона може бути долею мого сина?
Є у тебе її фотографія?
Зараз пошукаю в соцмережах. Почекайте. Ось.
У цієї дівчини немає іншого чоловіка. Вона і досі кохає твого сина. Але говорити з тобою просто так не захоче.
Так а як же мені їх з сином помирити?
Візьмеш цей оберіг, коли будеш йти до дівчини. Тоді вона погодиться тебе вислухати. А далі все від тебе самої залежить, чи отримаєш прощення.
Добре, дякую. Баблюб, а як мені з Мішою бути?
Ти сама свого чоловіка відштовхнула.
Ну, може, перебіситься і сам повернеться?
Ти і досі думаєш, що він твоя власність.
Треба тобі дізнатися правду. Одразу од мене їдь туди, де ви раніше з чоловіком гуляти любили. А коли все відкриється, вирішиш, що робити зі своїм життям.
Алевтина пригадала, де вони із Михайлом раніше любили гуляти. Жінка вирішила поїхати саме до того парку. Та її здивуванню не було меж, коли вона побачила там свого чоловіка із Зориславою. В ту мить Алевтина зрозуміла, про яке нещастя попереджала її бабуся.
Так приємно. То не неймовірно.
Ну, привіт, Міша. То, виходить, це ти у сина дівчину відбив? Тобі самому не соромно?
Ні, Алевтино Сергіївно, ми з вашим сином ще кілька тижнів тому розійшлися.
Аля, не драматизуй. Ти сама винна. Ти мене вже давно за чоловіка не вважаєш. А я намагався врятувати наш шлюб. Ти згадай, як я тебе покликав поїхати удвох у відпустку. Ти ж мене на сміх підняла.
То ти через відпустку переключився на дівчину сина?
Я цього не хотів. Я коли Зориславу побачив, одразу закохався. Серце не накажеш. І з Русланом я сьогодні поговорив. Він мене розуміє. Син почув мене, на відміну від тебе.
Це все, що ти можеш мені сказати?
Аль, немає нам про що вже говорити. Вибач, але ми пішли.
Засмучена Алевтина приїхала до Анни. Із собою у неї був амулет, який мав пом'якшити серце дівчини, аби вона одразу ж не відштовхнула Алевтину. Але жінка все одно хвилювалася.
Аня, привіт.
Це знову ви? Що вам треба?
Аня, пробач мені, будь ласка, я все тобі набрехала. Коли ви зустрічались з Русланом, в нього ніякої іншої дівчини, окрім тебе, не було. Я просто хотіла вас розлучити і тому наговорила бозна що.
Он як? А зараз мені звідки знати, що ви правду говорите?
Повір, будь ласка, Руслан дуже страждає. Чесно, мені прикро, що так все сталося.
Це все?
Так. А знаєш, я якось приїздила сюди і бачила, як ти сідала в автівку до якогось чоловіка.
Ви що, слідкували за мною?
Та ні, я просто хотіла поговорити. Це, напевно, твій знайомий.
Він набагато ближче, ніж мій знайомий. Це мій брат.
Брат, от я дурепа. Аня, ще раз, вибач, будь ласка. Може б, ти хоча б зустрілась з Русланом? Просто поговорити. Він і досі тебе кохає.
Я не знаю. Мені треба подумати. Вибачте.
Минув тиждень. Алевтина жила сама, чоловік так і не повернувся додому. В той день подзвонив син і сказав, що він заїде.
Ма, привіт.
Синку, Анічка, як чудово, що ви прийшли.
Добрий день, Алевтино Сергіївно.
Ма, у нас є хороша новина. Ми з Анною подали заяву про одруження.
Ну і правильно. Вітаю. Проходьте, будемо святкувати, я щойно обід приготувала.
Так смачно пахне, хочу спробувати.
Так, не можна. Я тобі окрему виделку дам. Так буде правильно.
Дякую, мам. А як у тебе з татом?
Ну, ти ж знаєш, тато тут більше не живе.
Ти мене вибач, що так вийшло з Зориславою.
Не переймайся, синку. Сама в усьому винна. Дивилась не в той бік, от і прогавила своє щастя. Але вже буде, як буде. Весілля коли?
Ми вирішили довго не тягнути. Через 2 місяці.
Алевтина раділа, що помирила сина із коханою дівчиною. Руслан зробив Анні пропозицію, і зараз вони готуються до весілля. Михайло залишився із Зориславою. Алевтина й досі не може пробачити собі те, що власноруч зруйнувала свій шлюб. Бабуся нагадує, не можна батькам і дорослим дітям їсти однією ложкою або виделкою, бо це прив'язує їх одне до одного і не дає кожному жити своїм життям.